Допомога від Польщі, як і обіцяли, поляки доправили до України гуманітарний вантаж із зимовими речами для переселенців зі Сходу. Цієї ночі 40 ваговиків розмитили на території Польщі. Нині вони вже мчать українськими автошляхами. Олена Парай зустрічала.
Ось вони, 40 вантажівок гуманітарної допомоги від Польщі. Вартість цього конвою близько мільйона доларів. Для тих українців, які змогли втекти із окупованих бойовиками територій, поляки підготували усе найнеобхідніше, аби пережити зиму.
Зігрівальні електроприлади, спальні мішки, теплі ковдри та одяг, ліки.
Nagrzewnice olejowe i elektryczne, są to łóżka polowe, pościele, kołdry, śpiwory.
Хочемо якнайшвидше все вручити людям.
Z tego co wiem, są książki dla dzieci.
Окрім найнеобхіднішого, поляки везуть і подарунки, солодощі і книжечки діткам на Різдво. Цю гуманітарну допомогу завважки понад 150 тонн сусіди збирали майже 2 тижні. Гроші виділив польський уряд.
W 1981 roku byliśmy pewnie w nieco, może nie takiej samej, ale też bardzo trudnej sytuacji.
Цією допомогою ми хотіли висловити свою солідарність із Україною, бо у 80-х роках ми були, можливо, не у такому критичному, але у схожому становищі.
I wiele krajów Europy Zachodniej, partnerów zachodnich bardzo nam pomagało i pokazywało tą solidarność.
Тоді нам допомагало багато європейських країн. Тепер наша черга.
Привезти цінний вантаж польські урядники доручили пожежникам. За кермом кожної вантажівки двійко рятувальників. В дорозі вони були усю ніч. Тепер розглядають українські дороги.
А заправлятися не буде, будуть в Коростені самому.
Коростені, да. Бо за Борисполем тут будемо. Десь 250-300, отак теж.
Звідси, з Волинської митниці, вантажівки поїдуть на Харківщину. Польські пожежники обіцяють, будуть там вже цієї ночі. Там вантаж передадуть представникам Червоного Хреста, а ті вже будуть розподіляти його між переселенцями. Олена Парай та Віталій Гаврилець. Програма «Вікна», СТБ.